Ну, я не хочу в сніга летіти.
Ну тоді давай в їбеня сюди, в піздячку.
Ага. Так, і треба хавати якихось сухофруктів.
Курагу.
Ну, типа. <laughs> Віклі там такий, що, типа, треба, коли, ну, на пасажирському сидінні поглинати вітаміни. <laughs>
Угу.
Тому треба щось набрати.
Боже, які ж, блядь, боти, це піздець просто.
Ні, ну боти, а що ти які вони можуть бути ще?
Ну, типа, вони просто роблять. О, pulse gun додали.
Це боти.
Ну, не pulse gun, а той, який автоматично наводиться. Автотаргетинг.
А що за автотаргет?
Lock on pistol називається.
Що за. А, так це цей зі щитом ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, Lock on pistol. Це той, який ти наводишся, через якийсь час він фіксується, і потім ти просто стріляєш, і він навіть залітає за будівлю.
Ну.
Ну, типу, за всякі перешкоди. Ну, типа, така забавна штука. Я.
Lock-on Pistol. Так, тут був якийсь Lock-on Pistol.
Ну, спробуй, просто треба, щоб якийсь тип був біля тебе, щоб ти зрозумів, в чому прикол.
Так, ну я не знайшов ще слірпи. Так, зачекай, я тут ще ці.
Мене теж нема.
А, я не розбивав, що ли, ці приколи?
А, так стой, мені теж треба. Я там потусувався, але. Та, блядь, сука! Ох, підар. Тупо не хоче стрибати, коротше, і все. Ти ще щось залишилось, чи ти все роз'їбав вже?
А, щось, може, і залишилося, ну я тут ще долутуюсь.
От, Lock-on Pistol.
Дивлюсь.
О, пси, типи.
А, це новий якийсь прикол додали?
Да, я ж тобі кажу. Ну, він не новий, він вже був раніше. Що повернули.
І що, прикольно?
Ну, да. Ну, типа, спробуй.
Ні, та ні, краще.
Не імба в тому плані, що, типа, ну, ти дуже довго будеш вбивати типа, там 25 за постріл, і треба якийсь час почекати, поки він залочиться на чувака.
Ну тоді це херня, якщо DPS хуйове.
Так, давай, зачекай.
Ну, DPS там, ну, я, напевно, як в пека просто. Спочатку мені, можливо, потрібні патрони. А, ні, он тіпчик бігає. Це не бот. А, ні, бот, чого він бігає тоді?
Просто він відійшов від своєї дислокації.
Ні, він прям біг, він те, що відійшов.
Ну он його точка. І він побіг кудись за кимось, мабуть. Хтось, значить, є тут поряд.
Цікаво. Ну да, он там агра якесь несеться. Давай, доб'ємо його. Чувака, який зараз дропнеться десь. Да, він забігає в підвал. Забрав. Так, але тьотьку нам треба заїбашити як мінімум, щоб сюди потрапити всередину.
Так, і давай, я іди сюди, у мене шампанське.
Да, я біжу тут. Ой, бля, я в тебе стрільнув. Є, бой.
Так, давай шампанське юзанемо. А, тобі ще треба, окей.
Та ні, там щось буде.
Так.
Ну, або ладно, давай.
Якраз 50 залишилося.
Дякую.
Пампець. Ти забрав, да, цю Society фішечку?
Да. Да, вже бігить.
А він швидше з щитом бігає, от я не розумію. Чи так само просто?
Ні, там типа більш демеджева пробіжка, здається.
<clears throat>
Ну, тобто, ніхуя не міняється насправді.
Швидкість не міняється, да?
Просто спецефекти.
Воно виглядає як швидше.
Ну, ти стіни можеш пробивати, коли бігаєш з цією штукою.
<coughs>
Тобто.
Виглядає просто швидше.
Ні, ну я ж кажу, ти можеш стіни пробивати і крушити з цією штукою.
Ага.
Не сильно, але. Ну.
Так, я щось хочу, мабуть, з цим. З пістоль. <coughs> Ну, з цим, з щитом побігати в цю каточку.
А тебе ще один є, чи ти.
Ні, просто тут ще один там.
А, окей.
Там ще один дропнувся.
Мені автомат потрібен якийсь плюс-мінус вміняємий, бо я щось заїбався. Там типи стріляються під десь. О, а, це ти.
Це щось воно нажалось.
Олег. Ти що?
<laughs> Ти що, Counter-Strike?
<laughs> Спробуй в дерев'яху залетіти, ти побачиш, що.
<laughs>
О, тип. Котик мій.
Так, я рибку краще візьму. О, три рибки, вау!
А. Стакнулась в три?
Ну там три риби, да, було.
Ага, о, тип. О, це пушечка.
О, тобі підгон.
Дякую. Ну, типа, мені здається, золота пипига краще, ніж калаш, якщо вона така плюс-мінус дальнобойна.
Ну, вона не дуже дальнобойна, звісно. Давай на зіпку.
Ну, у мене снайпа є. Ну, давай так.
Вона.
О, тип, я їх бачу.
Квест по зіпкам. Ти будеш агрити здаля, да? Ну я пишу агрити.
Да, вони навіть не чують, у мене глушак.
Ну, мене вони почують.
Ну, тебе да. Вони спиною до нас стоять, чувак, так що вообще топчик. А, пес ще один вийшов.
Все, всі розвалились.
Ще навіть, блядь, не бачу, воно долітає туди, ця піздюліна, чи ні.
Всі розвалилися. О, у нас в команді тепер снайпер, а то я втомився вже без снайпера бігати.
Ну, <laughs> дякую, звісно, за таку високу оцінку, <laughs> блядь, що я снайпер, але ти ж бачиш, я попадаю, ну, з далеких відстаней вообще, типа, дуже складно мені щось.
<laughs>
Звучить то добре. О, тіп прям за спиною в тебе.
Ох.
І там на горі два тіпа ще.
<coughs> От того, що зі снайпою бецно.
Бачу.
Розвал. А в тебе багато цих короче, патронів на автомат, а то в мене 64.
Угу. Ну, я тобі можу дати багато, у мене ж, типа, пипига. На тобі дохуя прям.
Ага, дякую. Не бачу синього автошотгана ніде.
А я синій забрав собі тільки що один був тут.
Фіольний калаш, якщо що.
Та я от думаю, брати його чи збігати з пипигою золотою.
Ти можеш пепига і калаш, а мені дати шотган.
Ну, типа, Legendary. Ну, давай так.
Да. Так. О, з перезарядочкою норм.
Sounds all right.
Так, що по псам, типам?
Пси типи? Ну, не знаю.
Угу.
Може, вони.
О, тут не лутано, до речі, на цьому.
Пси-призраки, пси-призраки, привидения.
<laughs> Да.
<laughs>
Обожнюю цей прикол, такий дебільний, <laughs> чого?
Да.
Всі призраки, привидения.
А типа в стилі Борі.
Ну, та тут це ж здається, Пашок сказав.
А, да?
Ну, але можливо про Борю, да. Так що тут Боря, типа, замішаний.
<laughs> Просто по Борі бо була тема, що призрак пес, щось таке.
Ну, це, напевно, фільм, здається, був такий про. Пам'ятаєш такий про самурая? Типа такий гангста-реп самурай, коротше. І він якось пес-привид називався чи щось таке, коротше.
А, ні, я не знаю.
І це, ну, стара тема дуже, і це, по-моєму, з цього понеслось якось. <laughs> Пес призрак привидение.
О, я в третій vehicle заліз. А, о, тобто я виконав weeklies, по-моєму, всі.
Топчик.
Stage 7. Нормально.
Maybe, maybe.
А, так, ну треба кудись йти. Ми в центрі тупо зони. Зараз сюди будуть збігатися.
І при цьому, що ми дохуя з краю при всьому цьому.
Ну да.
<laughs> Дуже дивна історія. У нас, до речі, топове місце, реально. Ну, просто, типу, обзор єбейший, спина повністю прикрита, ну, коротше, все на місці.
У тебе снайпа, у тебе три пушки, да, я так розумію?
Да, снайпа, пипига і.
Калаш.
Да.
Окей, у мене дві. А, я поки по схилам тут повикупаю, може, хтось бігає. Ця от легендарна емочка, вона така специфічна, до неї треба звикати. От коли ти тупо висиш на цій локації, постійно її береш, і, ну, вже пристрілявся, то окей, а так у неї recoil дуже лютий.
<clears throat> Ну, вона зате скорострільна. Ти коли звикаєш просто маленькими такими бьорстами стріляти, тоді вона стає класна.
Ні, ну так вона настільки ж скорострільна, як люба емочка. Справа в тому, що на ній глушак і приціл, і, ну, дуже recoil.
Ну да.
Тим паче, коли ти ну, дуелишся з кимось, то ну, відхилення нормальне таке.
Тип.
Треба. Ага.
Ну він там десь бігає, я його. А ще один. Да, он в будинок зайшли, в будинку тут.
Ага, вже мене з криші там огрічу.
А де цей підар? Чого я не бачу? Ану?
На криші один, другий.
А, все, бачу, бачу, він за кущом у мене був.
Вони мене не бачать, зараз ми їх доб'ємо, коротше, швиденько.
Да.
Чіткость.
Треба, короче, ну, дуже вниз приціл відводити з цією емочкою.
О, тип ще один, Олеже.
Так, і це де його дружбанчик?
Будемо дивитись, вона чогось прибігла звідси вообще. Тобто зі спини.
Тобі патрони на калаш потрібні?
520, ні.
А.
Я ж пес, який на постой лутає патронні коробки.
Ні, ти просто мені 300 віддав і знову.
Да, я тобі тупо половину віддав.
<laughs>
Не знаю, я їх дуже швидко набираю, коротше. Нам легше, щоб ви мені колись віддавали пушки, а я буду займатися чисто лутом патронів і дистрибуцією. Ще один пес. Добивай, тип, його, бо він... То що ж я... <laughs> Блядь, я тупо не попав в нього, коротше, з калаша. Реально, я стріляв, стріляв, весь магазин і все, і мінус. Ну це була, походу, парочка.
Тут, короче, боти, боти, не боти бігають.
Ні, вони тут були чомусь.
Ну, бо це центр зони, тут будуть люди. Так, зараз подивимося, куди прокнеться все тут.
Стопудов. Ну, щось буде щас, прикольно.
Так, якщо що, там запасна аптека лежить.
Три штуки. Ще вже застаканий піздець.
У мене теж три, але якщо, ну, типу запасна.
Так у мене запасні три сльорпи лежать, що ж я, куди же ж я?
Ні, в плані, якщо ти використаєш одну, то підніме.
Угу. Я понял. Дякую. Все буде. Ми тут з тобою так чітко заходимо, подивись сюди, подивись туди, тупо кладовище, блядь, <laughs> реально.
Ну да, тут навмирали ворожечі.
Реально піздець. Ну, я, короче, сижу. Ага, тут щось зникло тільки що. От щось було, і воно зникло з характерними ефектами. Може, лама якась, хоча лама тут не бігає. Чого воно?
Так, там цей замок пливучий.
Да, я сижу його пасу, але,
І там жовті кола. Ай-яй-яй. <clears throat>
ну, воно занадто далеко для мене. Я навіть не бачу, там не до кінця прогружається вообще, що там за хуйня. Ну, навіть в приціл.
Ну, на мапі видно.
Ні, на мапі да, от коли ти зумиш приціл.
На мапі видно. О, наближаються.
Ну я в ничці сижу тут на даху, короче, за цей во, зараз все буде.
Да, давай, давай.
Але вони от звідки, звідти йдуть.
От з краю обходять, обходять.
Ага, бачу. Нічого. Вони на поїзді може їхати.
Вони реально можуть бути на потязі. І з того боку пішли вже.
Да-да-да. Тут уже ці
Да, чувак, вони тупо на поїзді їдуть. Бачиш, як паралельно рухається цей.
Ага.
Ну, ми зараз, та станція, здається, ми можемо їх в'їбати прямо тут зі снайпи. Якщо вони під'їдуть, у мене буде маленьке вікно можливостей.
Так. Так, ну я теж на цей во. Так, не раніше часу не стартуй, щоб він. Ого, значить.
Вже стріляють в мене.
Ахрять, отам з дому того. Зверху.
Да, бачу, от він.
Так, а обережно, бо з потягу теж зараз злізуть, типи.
Ну, у мене снайпа з глушаком, так що норм. Оп, о, блядь, я йому 110 зняв. Брутальний пес. Дробаш, чувак. Дробаш, він тут.
Так, тебе нокнули, да? Тобто добили.
Вообще, он же ж, да, повністю.
Хрен його знає, чи це безпечно зараз робити. Ну, давай спробуємо.
Дуже небезпечно, <laughs> чувак, дуже небезпечно. Я живий, якого хуя? Дякую, Олеже. Я тупо пиздую назад в будинки, тому що там мій лут, і вообще хтось ще окрім мене летить. Блять, нахуя я брошку таскаю?
Так. Да, скинь брошку.
Тогда я тоді її далі десь викину, бо вона тут так палівно тусується у мене прям.
Так, я тут прямо на.
Рубишся вже з кимось?
Ну тут уже хтось на мені. Я не знаю, правда, де точно.
Бачу тіпа, у мене в будинку тіп. Два тіпа. Я на снікі, вони мене ще не чули, скоріш за все.
Вони на другому поверсі або на даху.
Я не можу перепригнути кущі, бо. Ага.
Кудись стрибнули. Один. Є!
Дядя, там один ло, доби його спочатку.
Де він? Ага, бачу. Хо-хо-хо. Повзи до мене. Так, Олеже, два пса тіпа. І ми тупо в золоті з тобою.
Треба йти в зону.
Зараз, зараз.
Зона рухається.
У мене тільки що стіл труханувся. Що це було, блядь?
Баги.
Ні-ні-ні, стіл труханув. Мій стіл, на якому я сижу.
А, ну, вібрація. Хз.
Може, коти? Блядь, <laughs> забіг кудись. Ну, я дохиляюсь. Бо я покоцаний.
Давай.
Ну, вони, можливо. Оп-оп-оп-оп. Да, бачу. І... Бля, два фрага за гру, піздець. Два, Олег.
<laughs> Чувак, це два вирішальних фрага, там, де мене нокнули, ти розумієш?
<laughs> А, до речі, да. <laughs> Піздець, типу не дав мені вообще поживитись.
А, блін, у мене останній milestone цих, коротше, рангів, прикольно. Я вже це.
Кайф.